сімнадцятого вересня вшановували пам'ять ще одного шанованого угодника Божого. Столична парафія святителя Іоасафа єпископа Білгородського відзначила своє престольне свято. Рівно десять років тому на цьому місці у Березовому гаю на Інтернаціональній площі відслужили першу божественну літургію. Майже увесь цей час парафіяни молилися у наметі, і лише півроку тому постав величний храм, найбільший в Києві дерев'яний п'ятикупольний зруб з дзвіницею. Помолитися та розділити радість святкування, окрім парафіян, зібралися віруючі та духовенство з сусідніх київських храмів.
Совсем немножко времени прошло, и вот с Божьей помощью и молитвами святителя Иоасафа Белгородского на этом месте воздвигнут храм в честь святителя Иоасафа, епископа Белгородского, нижний храм в честь святых царственных мучеников, трапезный храм и воскресная школа. Самое главное, что построены не стены, построена духовная жизнь.
У недільній школі невдовзі розпочнуться заняття трьохрічних богословсько-катехізаторських курсів, які з цього року проводитимуться одночасно в різних районах міста. Святитель Іоасаф народився на Чернігівщині, у місті Прилуки. У сорок три роки його призначили єпископом міста Білгорода, де він плідно потрудився, залишивши по собі багато збудованих храмів та, найголовніше, образ святості і відданого служіння. Наступного року парафіяни разом з усією повнотою церкви святкуватимуть столітній ювілей з дня обрітення мощей святителя Іоасафа, єпископа Білгородського.